Е, повертаючись до нашого питання, переговори, які будуть, перемовини, які будуть в цьому році, вони закладуть фундамент на наступний рік. І цей фундамент буде довгостроковий. Е, щось таки зрушиться з місця, але це буде на йоту.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується південна відьма Віола Мірабіліс. Вітаю, вітаю, Віолочка, рада тебе бачити.
Привіт, Альоночка, теж дуже рада тебе бачити. Один тиждень ми з тобою не записували, я так сумувала. <laughs>
Так, так, зараз надолужимо те, що пропустили.
Так.
десятого листопада записуємо дане інтерв'ю, і сьогодні перед інтерв'ю прочитала а, одне з іноземних е, публікацій, написали про те, що ворожі ракети тепер націлені на атомні об'єкти України. Давай розбиратися, а, чи будуть влучання, чи вдасться реалізувати плани ворога і влучити по цих атомних об'єктах, і потім подивимося, якими можуть бути наслідки.
Дивись, націлені ракети, але як ніби не на ядерні об'єкти, а на інші важливі точки, які можуть вибивати наші ресурси і локації. Цікаво, тому що вперше, коли з'явилася ця новина, пару днів тому я вже дивилась, переглядала на це питання і показувала, що так, вони направили свої ракети на ядерні об'єкти. А, а тепер інформація змінилась, вони ніби щось приховують під цією новиною, приховують м, реальну загрозу того, куди е, ракети націлені, ніби на ядерні об'єкти вони як не мають права, от показують, що е, право їм не надано, вони випустили цю новину і отримали десь там по шапки, да, зі своєї структури.
Угу.
А далі вони продумали, це була хитра гра того, що маніпуляція зіграє на їхню сторону і певний ланцюг реакцій пройде. І ось пройшло таки пару днів, і цей ланцюг спрацював. І тому тут для нас є перше полегшення, що це не на ядерні об'єкти, але погіршення того, що ракети не перестали цілитися.
Угу.
І це не менш важливі точки для руйнування.
Я так розумію, що мова зараз іде за критичну інфраструктуру України, тому що зараз ворог, ми бачимо, що...
За критичну інфраструктуру України. Так.
Е, так, давай тоді подивимося, чи вдасться взагалі ворогу досягти цілей. Ми розуміємо, які цілі а, він переслідує, націлившись на ці об'єкти, чи вдасться йому повністю задовольнити свої потреби.
Нагадую, ми пишемо десятого листопада. Е, відео ви будете дивитись, напевно, одинадцятого листопада, і вже в сьогоденні є якась загроза, яка зараз робиться.
Так, так.
Поки ми з тобою записуємо, це руйнування вже йде. І... Але воно буде так е, приховане, що ніби, знаєш, от все, що руйнувалося пару днів тому, це було видима частина руйнування. А зараз буде тіньова частина руйнування, яка ем, затроне більш глибинні процеси нашої інфраструктури. Я не знаю, як це пов'язано зараз само по собі, що вони ще хочуть зруйнувати, от не показує точність руйнування, ну, що саме це є. Ем, якесь сховище, сховище чогось, як якісь радари, які вистежують приховані об'єкти, які забезпечують нашу інфраструктуру. Ось така інформація. Якась стара, якась стара станція, як печера. Що це за стара станція, як печера? Я не знаю. От такі слова мені показують, картинки стара, щось старе, приховане, скрите від народу в плані інфраструктури і забезпечення тих локацій, за які ми зараз всі трясемося. Ось таке руйнування.
А, так, давай тоді, е, розберемося, чи вдасться нам вигрібсти.
Хоча, ти знаєш, це дуже сильно схоже на ядерні об'єкти України, бо вони сховані, і вони під землею, це стара історія.
Мгм. Так. Так.
Але я не знаю, чому, коли дивишся саме на питання, чи націлені ракети на ці об'єкти, показує, що ні. Але коли ти дивишся, на що націлені, все одно приходиш до цього питання. Не знаю, чому так, в чому фішка.
Може, мова взагалі за Чорнобильську, е, зону, бо стара, приховано, ну, во-, досить схоже на те, що це вже не діюча станція, але ми ж всі розуміємо, що є там ще.
Не знаю, давай глянемо, тому що щось таке... Давай. Точно, слухай, я не подумала, що це може бути Чорнобиль, і він же ж теж ядерний.
Угу. Вже зрозуміло.
Ми знайшли це місце, на яке націлені їхні ракети. Прикинь?
А, давай тепер про наслідки поговоримо.
Давай так, про наслідки ми не поговоримо, тому що ще нічого не відбулося. Давай подивимось, чи все ж таки вони вирішать руйнувати цей об'єкт.
Давай.
Чи будуть вони руйнувати Чорнобильську атомну найближчим часом? Будуть руйнувати, але не найближчим часом, не цього року, але будуть руйнувати, погані карти випадають. Е- але ніби це остання їхня, ні, не остання, почекай, не остання, як, як ніби це основна ціль, до якої вони йдуть маленькими стежками для того, щоб отримати велику а, територію, велику цілісність для себе, велику ідею, велику мрію навіть, ні, не ідею, а велику мрію. І ось ці маленькі рухи, які вони роблять, ну, в їхній парадигмі маленькі, вони ведуть їх і їхню стратегію по ланцюгу до руйнування атомної Чорнобильської.
Угу.
Не хотілося б, звісно, цього всього говорити, але як є, не пишіть мені в коментарях, що е, я пишу, кажу вам дурню, це інформація з потоку, вона може як збуватися, так і не збуватися.
Ось, ось ключове, я теж хотіла сказати, що зараз це ще не відбулось, тобто є варіації, в яких можливо це уникнути.
Да. Не відбулося.
Давайте все ж таки триматися за це.
Давай і так і подивимося, чи зможе Україна, е, я не знаю, переговорами і молитвами, я не знаю, чим же Україна зможе змінити хід подій, щоб е, ця атомна не була зруйнована знову. Зможе, тільки знаєш, яким шляхом? Якщо е, релігійний світ, я не знаю, як це все пов'язано, напевно, в цьому є якийсь ланцюг, який я не розумію, але я передаю те, що показує в потоці. Поток показує, що тільки релігійний світ чомусь може, і не християнство, не, не думайте про християнську зараз сторону, ем, саме православну, я кажу зараз про сторону е, католиків. Саме з їхньої сторони і з їхньої ем, неподачі, з їхньої якоїсь правової точки і впливу на світ, вони зможуть змінити цю ситуацію і допомогти нам. Ось такий ланцюг. Звідти буде допомога з цією е, локацією.
Що ж, будемо сподіватися, що вдасться дійсно повністю уникнути будь-яких наслідків, і навіть не те, що наслідків, а просто, що удару цього не відбудеться взагалі.
Так, щоб не відбулося удару, тому що якщо він відбудеться, це знову будуть великі жертви. Е, я не знаю, може, в когось ще є марні ілюзії на рахунок того, що це місце вже е, стало безпечним, але це не є так. Воно закапсульоване, воно спляче, але воно е, все ще має свою велику силу і цінність.
Небезпеку. Так, недаремно вони туди на початку війни сунулися, тому давай тоді спробуємо подивитися з іншої сторони взагалі на ситуацію, чи є можливість, принаймні такий один з вирогідних сценаріїв, що цьогоріч відбудуться певні суттєві кроки щодо врегулювання ситуації, щодо завершення війни.
Да. В цьому році ні. До кінця двадцять п'ятого року ні, все. Все закінчилось. Немає. Йде інший е, перебіг подій. Ми пішли дуже по важкому сценарію. На жаль, я е, говорила вам раніше, що таке може бути. Я дуже сильно не хотіла, щоб так відбулося, але зараз це відбувається. І в нас буде дуже велика міграція людей. Міграція людей з небезпечних ділянок, прифронтових ділянок. Ем, до цього треба бути готовим як людям, які будуть все ж таки знову обирати себе для того, щоб виїхати. Треба буде бути готовим ем, з західної частини країни приймати на е, благодійних умовах і основах людей, е, переглядати своє ставлення до східної частини, південної і так далі, знову переглядати, тому що у дуже багато великої кількості людей тут є певні стереотипи. Ці певні стереотипи не дають робити добро. Тому я вас закликаю, до речі, хотіла сказати, що після минулого ефіру, коли ми поговорили про Херсон, мені написала дівчинка, що в неї є житло, і вона написала такий великий мені, таке велике повідомлення, текст про те, що вона готова допомогти і що вона може надати комусь із Херсону. І я дійсно зв'язала її з людьми, які виїжджали з Херсону, і мені було так приємно, що людина ем, після перегляду нашого ефіру е, усвідомила щось для себе і зробила добро іншій людині.
І а, мені дуже приємно що, взагалі, що ви слухаєте, і ви змінюєте реальність цим, і ви змінюєте своє ставлення, своє відношення, свою душу. Це дуже круто. Я дуже вам вдячна за те, що ви даєте також цей фідбек. І зараз я вам хочу сказати ось саме про зміну ставлення. Чому це важливо? Тому що міграція людей буде дуже велика. І вам здається, що ви не маєте приймати цих людей. Але насправді це не так. Ми всі в одній шлюпці, в цій країні. І люди, які приїжджають сюди, вони також роблять дуже багато корисних справ, які йдуть на благо вашої родини або на благо вашої якоїсь структури. Вам здається, що люди мігрують і вони забирають ваше робоче місце там, чи щось, якісь блага під сонечком забирають ваші, але це, світ працює не так. І ти ніколи не знаєш, як життя тебе поверне, і за яким углом, і хто тобі допоможе.
Це так.
Тому, тому е, знаєте, що частіше за все допомагають чужі, а не рідні. Тому ем, отут треба свою граню цієї світосприйняття трошки змінити.
Факт.
Е, повертаючись до нашого питання, переговори, які будуть, перемовини, які будуть в цьому році, вони закладуть фундамент на наступний рік. І цей фундамент буде довгостроковий. Е, щось таке зрушиться з місця, але це буде на йоту. Розумієш, це буде настільки малесенький мізер, а те, що ми могли змінити, ми не змінили. Ну, ми як держава, да, не змінили. Ми отримали допомогу, але вона також дуже маленька. Це не те, чого нам вистачає на сьогоднішній день. Тому зима, я задовбала всіх говорити одне й те саме, але ви самі бачите, що в холод ми входимо з великою проблемою. Проблемою того, як нам виживати. Тому будьте обережні, подумайте, кожен раз вам кажу, подумайте, як ви заплануєте пережити цю зиму.
Так. Дякую тобі за ці слова. І, знаєш, хотілося ще доповнити. По-перше, мурахи були шкірою, коли ти говорила про ту дівчину. Дуже хочеться, щоб таких історій було більше. І тут, знаєш, тут такий важливий заклик не тільки людей з Заходу змінити ставлення, і навпаки зі Сходу, тому що штучно роками все наше життя Росія розділяла Захід і Схід, робила з нас ворогів, тому дійсно зараз дещо складно усвідомити ярлики, так як і Схід думав, що там живуть.
Так, і вішала ярлики, так, бідняки і западенці. Угу.
Так, так, тому дуже важливо, слухайте, давайте все ж таки не будемо жити по сценарію ворога. Ми, власне, граємо тоді їхнім сценарієм і показуємо, що вся та пропаганда, на яку вони витрачали гроші, працює.
Так,
Давайте думати своєю головою і перевіряти, перевіряти на собі, чи дійсно воно так, чи не дійсно воно так, і не ставити ці ярлики, лишатися людьми.
працює реально, так. І подумати про те, що є люди, є людішки всюди, і зі своїх теж купа таких є.
Безумовно, безумовно.
Так, дивитися на себе і на свої вчинки, це теж дуже-дуже важливо.
М, однозначно.
А зараз хочеться повернутися, тим більше ти сказала, що при фронтовій території буде ситуація дійсно критична. Хочеться більш детальніше поговорити про ці території, щоб більш зрозуміліше було, де, де буде а, той пік.
Ка- Кажу, це східно, та, це східно-північна частина. Східно-південна частина поки що заморожена. Вона от така, яка вона є, лінія фронту, вона незмінна. Херсон, Запоріжжя, е, в нас по, по тим самим кордонам. Е, Дніпропетровщина, Донеччина, е, що там ще в нас, Сумщина, е, ось ці території будуть змінюватися.
Харків.
Харків не показує зміни території. Е, Показує обстріли, показує руйнування, показує деструктив, багато деструктиву з Харковом пов'язаним, але точкового деструктиву, а не насування ворога як, е, м, о, м, знаєш, як е, котла, кільця, ось цих речей. А от саме м, Дніпропетровщина так показує, е, Сумщина так показує. І Сумщина е, для мене ем, на енергорівні як була оцією темрявою і раною, так вона і не закрилась поки що. І не закривається в майбутньому до наступного року.
Віола, тут тоді таке питання, ми розуміємо, що покладатися зараз потрібно тільки на себе, але все одно потрібен той ресурс. І тому хочеться розуміти, чи можливо все ж таки хтось одумається з партнерів, буде більше цієї допомоги, тому що зараз ми вже розуміємо, що отримали зовсім не в тому обсязі, який потребуємо сьогодні.
Допомога під'їде. Я так розумію, що з Штатів під'їде допомога, тому що за моря, за великої якоїсь, ну, великої країни. Але е, для людей немає допомоги для людей. Е, Мене цікавить нагальне питання, куди ділись В П О, е, виплати, ось ці всі речі. Е, Чому знялися вони з людей, які живуть на лінії фронту, з е, ма- матерій, м, е, матері дитини маленької, да? Ось цих. О, я хочу цю допомогу бачити на картах, я її не бачу. У мене буквально перед нашим з тобою ефіром була консультація людини з Кам'янського, яка питає про вивіз дітей, маленьких дітей, розумієш? І ем, де допомога, як, як виїжджати людям? Вони три з половиною роки, майже чотири роки живуть в місці, де вони кожного дня в великій небезпеці.
Да, ти, ти, де ти не розумієш, чи, чи буде в тебе це завтра. Це жахливо.
І е, я дуже часто читаю в коментарях, так хай виїжджають за кордон. Чому люди мають виїжджати за кордон, якщо є більш безпечні місця всередині цієї країни, своєї країни? Вони не хочуть покидати свою е, роботу, свій бізнес, а, не хочуть закривати своє підприємство, свій ФОП. Вони хочуть продовжувати роботу в цій країні, але немає програм. Можливо, я десь не знаю про ці програми, напишіть, та? Я їх розміщу для тих людей, які у мене з прифронтових зон, щоб вони теж знали про їх існування, як виїхати людині, і яка втрачає все на своєму місці, щоб якось перестроїтись на те, щоб в іншому місці почати робити те саме.
А, ні, мені, знаєш, тут жахливо від того, що люди досі чомусь не усвідомили, що е, <laughs> чим більше нас виїжджає за кордон, тим гірша економічна ситуація в країні.
В Україні, так.
Ми вже знаходимося в кризі жахливій насправді, і заводимо Україну ще в більшу кризу, яку будемо вигрібати просто, просто роками, і навіть якщо війна закінчиться, вигрібати доведеться ого-го скільки.
Угу.
Тому якраз таки важливо лишатися тут на місці, піднімати економіку країни, демографічний стан країни, тому якраз таки повинні працювати програми тут, а не розраховувати, що десь за кордоном ми потрібні.
І не вивозити дітей, і не вивозити дітей, тому що катастрофічно велику кількість дітей, особливо студентів, вивезено зараз за кордон.
Так.
Тому що, тому що, тому що ми бачимо, що е, Харків е, навчається під обстрілами, херсонські вузи, е, дякувати, перевезли в Івано-Франківськ. Добре, е, і це дуже добре і для Франківська. Самі місцеві люди говорять про те, що ми дуже раді, що до нас переїхав Херсонський університет. Е, не знаю, що вам говорити. Треба змінювати ось цю в голові свою мульку, що е, ми всі, кожен сам за себе. Тому що поки ми будемо так думати, ворог буде дійсно просуватися на всіх, на всіх напрямках, не тільки фізично, а й ментально нас руйнувати.
А тут зараз тоді хотілося б дізнатися, враховуючи те, що дійсно зараз більша частина України живе в постійному стресі і нерозумінні, чи буде завтра і яким воно буде, чи є якісь обряди, які можна зробити в домашніх умовах, аби захистити себе?
Ну, дивись, дуже часто питають за захисти е, від руйнування житла. Е, це може бути, але не в такій Не в, так, в такій силі, щоб ваше житло е, захистити магічно повністю. За це буде велика плата. Тому я вам не рекомендую цього робити. Я вам рекомендую ставити захисти лише на себе, як на живу структуру. Я розумію вас, що ви хочете захистити житло, яке там надбали за все своє життя. Е, так, я така сама і з вами тут знову ж таки в одній шлюпці. Але це не працює настільки, наскільки ви хочете, або працює з великим відкатом. Е, люди, які можуть, практики, які можуть захистити фізично вашу будівлю, е, працюють з темними структурами, ви маєте розуміти, е, ну, незнання закону не звільнює вас від відповідальності, тому подумайте декілька разів, наскільки це небезпечно для вас.
Мгм.
Наступне про обряди. Зараз, насправді, найголовнішим обрядом, я не знаю, роботою, магічною діяльністю, яка має робитися від практиків до людей, це заспокоєння і вводення, повернення оцього стану гармонії людини. І всі роботи благосні, які на це націлені, мають бути в більшому обсязі, ніж деструктивні. Не знаю, можливо, знову це моя суб'єктивна думка, але те, що я бачу, деструктиву зараз робиться більше, тому що люди дуже сильно багато втрачають, і вони дуже сильно озлоблені, і вони починають ніби як зуб за зуб, знаєш, і на магічному рівні теж йде ця боротьба, хто кого, куди, що віджати. Але треба захисти посилювати, якщо ми говоримо про індивідуальні роботи, і повертати спокій. Дуже в багатьох людей проблеми саме із-за стресу. І ці проблеми від ментального до фізичного як червоточина, розумієш? Тому, якщо говорити про якийсь один нагальний обряд, його не існує. Е, треба розглядати кожну людину окремо, і е, те, що буде повторюватися частіше, це роботи на е, от повернення гармонії з самим собою.
Складно це зробити, але можливо, якщо дійсно прикладати зусилля. Тому я розумію просто, що зараз буде багато подібних коментарів, що, що це складно і неможливо.
Це, це складно зробити. Да, да. Це складно зробити із психологічної точки зору, тому що скільки я знаю спеціалістів, які зараз працюють в психології, психотерапії, психіатрії, вони зашиваються. Розумієш? Бо людей, які потребують допомоги від військових, медиків і закінчують цивільним населенням і дітьми настільки багато, що е, я думаю, що з цією проблемою мають працювати всі спеціалісти, які доцільні до цієї, дотичні до цієї проблеми.
Це так. Тому сподіваюся, що кожен зробить свій висновок і знайде метод, який працюватиме безпосередньо на ньому.
Так.
Віол, давай дивитися карту тижня, яка є найосновніша порада, який такий е, заклик для всіх українців на цей тиждень.
Давай. Ну, почався ретроград. Я думаю, що у вас астрологи вже е, всі сказали про цей цікавий період.
Угу.
Ви знаєте, наскільки ретроград, вже скільки мемчиків на цей рахунок, наскільки це важкий період для людини емоційно. Тому давайте подивимося, ну з чим же ж ми на цьому тижні будемо справлятися. Угу. Яка цікава ситуація. Повилазять всі щури. Щури, які дуже довго за вами спостерігали, всі криси повилазять, всі будуть а, показувати своє а, обличчя. Це можуть бути як колишні, от е, всі ретрогради їх не було, а тільки сьогодні повилазили.
Так, так, так.
<clears throat> Чому? Чому так відбувається? Мене сьогодні вже питали. Тому що е, кожен ретроград, він е, не ідентичний попередньому. І окрім того, що ретро Меркурій там в нас є, є і інші планети, які по-різному стають в таку послідовність. І, можливо, ось коктейль того ретрограду, як бу-, який був попередній, не сходився з вашими травмами. А ось цей ретроград зійдеться з якимись певними травмами. Тому а, нібито період ми заходимо в однаковий, але спецефекти будуть різні. Так от, повилазять щури, <laughs> які будуть нам показувати свої діяння, і нам треба бути сильними, знаєте, не боятися спалити ось ці прив'язки, навіть якщо вони були дуже болючими, спалити їх з позиції сили, сили того, що я більше в цьому ем, не нуждаюсь, не потребую цього більше. І е, основною темою цього тижня буде снобізм, завищена самооцінка, егоцентризм. Це те, що люди намагатимуться дивитися на вас з завищеної якоїсь позиції. А вам треба буде не відповідати на цю провокацію, а треба буде відповідати з позиції, що це вже не про мене, я вже пройшов цей етап, я пройшов вже цей досвід і урок, і я можу тепер не відповідати тілесною чи емоційною реакцією на це, а можу з відчуття свободи і любові до себе просто обрубати.
Тому будьте обережні, це буде цікаво <chuckles> для вас.
Так, по-, попити якісь заспокійливі потрібно однозначно.
І не вовлікайте. Да.
<laughs> І, і не забувати, що люди якраз таки транслюють те, що от в них. Це вони не про вас, вони про себе.
А, я, ти знаєш, я дуже часто читаю коментарі, і люди часто пишуть: Віола, ви наділи на себе корону.
Вони ж віддзеркалення себе.
Е, так це проблема не в тому, що я її на себе наділа, а проблема в тому, що ви собі не дозволили надіти на себе корону. Є така дуже класна практика, і за яку я дуже часто розповідаю. Е, мені давав, ем, психолог дуже багато років тому. Треба було зробити корону з паперової втулки від туалетного паперу, надіти її на голову і цілий день проходити по місту, от всюди, де тільки ти ходив.
Ух ти!
І це така класна була практика, е, звільнення себе від чужого очікування. Якщо хтось спробує і зробить, напишіть в коментарях, я хочу розділити з вами ці емоції незабутні.
Клас. Клас, да, більшість проблем якраз таки від того, що ми думаємо про те, що хто подумає.
Так.
Насправді дуже мало навіть думаємо про свої бажання. Більшість наших бажань – це насправді нав'язані бажання суспільства, які ми собі присвоїмо. Тому давайте все ж таки...
Я вам хочу сказати, що люди думають про себе в першу чергу.
Угу.
Вони думають, вони вийшли на вулицю, і вони думають, а, е, класно я вдіта, а всі побачили, як я вдіта, а всі, а от, от він подивився, вона подивилася, а ті інші люди так само думають про себе, і все. Е, ну, от, е, думайте чаще про те, що ви тут про себе і для себе, а інші – це вже там зона, на якій ви стикаєтесь в роботі, в стосунках, але не кожного дня прям, е, все тіло, всі тільки про вас і мислять, і пам'ятають, і обговорюють. Це не так.
Бачиш, у нас такий сьогодні навіть частково психологічний випуск вийшов. <laughs> Тому, але потрібно.
Напевно, це було треба і мені, і тобі, і людям. <chuckles>
Угу. Так, так, можете писати у коментарях, ділитися своїми, можливо, питаннями, проблемами, з якими є, зіштовхуєтесь сьогодні, разом будемо в них розбиратися, тому що деколи просто навіть важливо навіть не почути відповідь, а деколи просто важливо сказати. От висказав свою проблему, і тоді вона вже для багатьох не стає такою проблемою, коли ти про неї поговорив.
Вона вже легалізована для тебе.
Так, так. Тому от, мабуть, сьогодні дійсно потрібно було саме такий ефір зробити. Лишайте свої коментарі, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на YouTube канал, Telegram канал нашої прекрасної гості. Всі посилання знайдете нижче під цим відео і бережіть себе. Мирного, тихого дня усім. До побачення.
Гарного тижня.